Я осінь золота, всюди походжаю, фарбую листя кленів та дубів. А сьогодні я знайшла квітничок і назбирала багато квіточок. Погляньте, це букет осінніх квітів. Ось так вони ростуть. А як називаються осінні квіти, ми зараз з вами дізнаємось. Наша перша квітка – це чорнобривці, найароматніші осінні квіти. Цікавий факт, що листочки у чорнобривців пахнуть сильніше, ніж самі квіти. Вони полюбляють рости сім'ями. Чорнобривці бувають лише теплих відтінків – жовті, червоні та помаранчеві. Неможливо не помітити красу ще одних квітів – це айстри. Айстри мають надзвичайно різноманітне забарвлення. Назва айстри, діти, означає зірка. Найвища осіння квітка – це жоржина із найбільшими квітами. Вона, діти, більша навіть за вас. Розквітають жоржини у вересні і прикрашають осінню клумбу до заморозків. Різних видів, кольорів та розмірів цвітуть та дарують свою красу хризантеми. Їх часто називають королями осіннього саду. А зараз давайте з вами пригадаємо будову квітки. У квітки є сама квітка і пелюстки, плід з насінням, стебло, коріння та листя. А зараз пригадаємо, що ж потрібно для росту рослин. Потрібен ґрунт, вода, повітря, сонце і тепло. Це ми з вами пригадали, що потрібно для росту рослин. А тепер я пропоную пригадати назви квітів, які ми сьогодні побачили. Жоржина, айстра, хризантема, та чорнобривці. А тепер квітки хочуть пограти з вами в хованки. Скажіть, якої квітки не стало? Молодці, хризантеми. А зараз яка квітка сховалася від вас? Правильно, чорнобривці. Я сподіваюся, дітки, що ви бережете рослини і доглядаєте за ними, для того, щоб потім милуватися їх красою. До побачення!